Товариство, атенсьйон! Огляд заряджений на срач. У нас сьогодні знову безалкогольне пивко. Вітаю на Біргичці, з вами Олександр, блог про пиво і крафтову культуру. А сьогодні в нас безалкогольне пиво від броварні «Варвар» з Києва. «Варвар» вже давно і успішно варить світлу версію безалкогольного пива, яке називається Zero Stress. Воно себе добре зарекомендувало серед споживачів. Я пив і мені дуже подобається. І нарешті в нас на огляді його темна версія Dark Zero Stress. Отака гарнюсінька баночка темного пивка. Давайте глянемо, що тут написано. Zero Stress Dark Non-Alco Porter. По характеристиках тут менше, ніж 0,5 алкоголю в фінальному продукті, 8,2 початкова щільність і зі складу ячмінний солод, трохи мальтодекстрину, хміль дріжджі і сорбат калію. Містить глютен, глютен ням-ням. Це пиво було щойно розлито в баночку. Серед аудиторії Біргички і Cycle Point була унікальна нагода випити його в день розливу на броварні, ще без етикетки. Тобто ми заспойлерили для себе смак. Нарешті воно поступило в продаж, було поклеєно етикеточкою, і тепер треба куштувати вже фінальний комерційний зразок. Відкриваємо баночку і дивимося, яке воно гарненьке. Абсолютно непрозоре, з насиченою кремовою такою шоколадною шапкою. Вау! Дуже круто. Не солодке, немає цієї насиченої сусловості, яка дуже часто зустрічається в безалкогольному пиві. Класні, насичені, шоколадні, такі, я б сказав би, хлібні відтінки. В смаку є певна легка паленість. Звісно, що ніякого алкоголю і натяку навіть тут немає. Легка нотка смаженого насіння, от ячмінь, але воно не нав'язливе і, в принципі, воно підтримує тіло, створює якесь таке враження комплексності. А можливо, якогось дуже олдскульного портера, не так, як зараз вже роблять, а такого більш солодового чи якось так. Коли ти хочеш випити щось схоже на пиво, ну, фактично, в принципі, пиво, але за певних обставин ти не можеш пити алкоголь зараз, або ти за кермом, або на службі, але чимось хочеться запити. Це дуже непогана альтернатива. Дуже круто, що українські крафтові виробники почали робити прикольну драйвову безалкоголку. Круто, особливо коли хочеться того насиченого паленого присмаку. Цікаво, що до сьогодні на ринку на постійній основі була представлена темна безалкоголка тільки від броварні «Мова» з Дніпра. Дуже класна, і вона вже отримала свої навіть нагороди на міжнародних конкурсах, і я її теж люблю. Класно, що «Варвар» знайшов в собі натхнення і сили зробити альтернативу. Я думаю, що це буде достойний зразок на українському ринку крафтового пива. Всім, кому тема безалкоголки якимось чином близька, рекомендую скуштувати. Топчик. Останній ковточок, дуже смачно. Друзі, підписуйтесь на Біргичку, ставте ваші реакції, не забувайте підтримувати наші ініціативи, особливо збори для ЗСУ, які ми робимо регулярно. Всім па-па!